13 лютого о 18:53 по вулиці Єськова у салоні легковика Land Rover сталася детонація вибухового предмету. У автівці на момент вибуху знаходилися чоловік та жінка, обоє 90-го року народження, повідомляє департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи ОДА. За інформацією поліції, вибух трапився внаслідок підриву гранати. За словами медичного керівника обласної лікарні, потерпілі були доставлені до медичного закладу у стані коми 3.
Були множинні пошкодження багатьох систем і органів. І в обох були пошкодження і головного мозку, пошкодження грудної клітини, пошкодження кінцівок. В жіночки було фактично відірвано кість руки.
Лікарі намагалися стабілізувати та врятувати потерпілих. На жаль, цього зробити не вдалося. Чоловік та жінка померли 14 лютого.
Стан критичний був вже на момент поступлення. Тиск не тримався навіть за допомогою препаратів, які стимулюють підвищення тиску. Велика крововтрата в жіночки, тому, звичайно, в такому стані шанси на те, що можливо надати допомогу ефективно, були мізерні. Ну, не дивлячись на це, проводилися оперативні втручання як чоловіку, так і жінці. І операція на серце проводилася, ушивання перикарду. Але, на жаль, всі наші і нейрохірургічні операції проводили, на жаль, всі наші надання медичної допомоги не були ефективними.
Жінка померла о 5 ранку, чоловік о 10:10. Станом на 15:00 14 лютого у поліції повідомили, що розслідують цю справу в рамках провадження про порушення правил поводження зі зброєю, а також з речовинами та предметами, що становлять підвищену небезпеку для оточення. Вирішується питання про скерування матеріалів провадження до ДБР.